Представники єврейської громади, мусульманської громади, вірменської громади, внутрішньо переміщені особи, ромської громади викликають у суспільстві негативні стереотипи. Окрім цього, мають місце факти інформаційних провокацій. Ми знаємо про руйнування пам'ятників, про висловлювання мовою ворожнечі до цих спільнот. Ми визнаємо, що міжкультурний діалог є обов'язковим компонентом спілкування між сусідами і що лише діалог дозволяє жити в єдності і розмаїтті водночас. Ми домовляємося про активні, структуровані і спільні зусилля на шляху розбудови взаємопорозуміння міжкультурного діалогу в місті Кременчуці.
Від імені нашої невеличкої церковної спільноти, громади, я згоден з викладеними пунктами, з викладеною цією основою. Єдине, що хотів би, щоб ми могли не просто це прийняти як за основу, але щоб ми могли ще на цій основі щось будувати.
Мы готовы работать в этом направлении с удовольствием, прилагать свои усилия, не лениться, значит, и принимать активное участие в этом процессе, в процессе, который можно назвать по-разному, ну, как, например, мир или процветание нашей страны, благополучие.
Я хотел бы попросить именно представителей журналистов, чтобы э, в ходе избирательных кампаний разных рода технологий, э, конфессии, э, происхождения людей не вставали э, предлогом для какого-то каких-то манипуляций, потому что многие, кто пойдут на выборы, не пойдут, будут поддерживать одного другого. Это все избирательная, избирательная программа, и выборы закончатся, а люди останутся.
Ми не співпрацюємо з політичними партіями і не є такою.
Думаю, что надо, что все объединили вокруг этой бумага. Это всего лишь бумага, но здесь написано много.
Меморандум.
Приймаючи цей меморандум, сторони визнають, що дотримання і реалізація його положень є гарантією мирного і гармонійного співіснування всіх мешканців міста Кременчука.